Далі до нашої е, розмови запрошуємо народного депутата восьмого скликання Борислава Березу. Пане Бориславе, я вас вітаю. Доброго ранку.
Вітаю, Павло. Слава Україні!
Героям слава! Пропоную почати нашу розмову із цікавого матеріалу в New York Times. Там вийшла стаття, в якій описується наступна дилема. Українські офіційні особи, мовляв, місяцями заявляли, що не поступляться територією, яку окупувала Росія в жодному врегулюванні. Проте після того, як Трамп став президентом, українська сторона начебто почала більше акцентувати на отриманні гарантій безпеки, ніж на тому, де пройде лінія розмежування. На вашу думку, відчуття, знання, можливо, інсайди, чи справді українська чиновницька оця ліга переорієнтовується більше на е, інший пріоритет?
В одному з своїх дописів нещодавно я помітив, що немає реакції зараз Зеленського на все, що відбувається. Більше того, всі пам'ятають ситуацію з планом перемоги Зеленського. З п'яти пунктів в трьох нам відмовили. Фактично, план перемоги, так званий план перемоги, хоча по факту це план оборони, не життєдієвий. Замість нього треба щось запропонувати. І замість нього не пропонується нічого, але навпаки розповідається, що нам треба зараз концентруватися на плані посилення. І про нього каже президент. Каже про те, що треба сфокусуватися на народній дипломатії, треба на культурному напрямку. Мені цікаво, як люди, які концентрували свою увагу і діяльність на створенні сватів, будуть пропонувати українцям новий культурний напрямок або культурну філософію. Замість сватів кумів, а замість слуги народу прислуга народу. Ну що буде? Ну мені цікаво просто. Але це так. Знаєте, коли президент в вечірньому зверненні розповідає про якийсь черговий план, замість того, щоб пояснити, як він планує зупинити наступ росіян, які йдуть і не зупиняються, і стандартно одним там, тим ж самим варіантом. В мене велике запитання до того, яка стратегія, і чи правда зараз фактично все сконцентровано на чергових якихось перемовинах і щось ще. Але замість того, щоб готуватися до нових формул миру, самітів миру або там планів перемоги, було б непогано, щоб Зеленський продемонстрував реально, як він хоче досягнути результат стабілізації фронту. Бо без цього будь-які перемовини з Путіним, по-перше, нереальні. По-друге, він буде, Путін, а, свої умови висувати і не слухати нічі інше. Бо коли в тебе нема сильної позиції при перемовинах, ти заздалегідь програєш. Тому, може, якісь розмови про гарантії йдуть. Але от я зараз спілкуюся з деякими злими язиками з Банкової, вони кажуть, на Банковій апатія, на Банковій а, всі розгублені, тому що ставили на перемогу Камали Харріс.
І це не дивує мене. Мене дивує інше, що, як завжди, нема плана «Б». От чомусь у Зеленського всі плани тільки на короткий строк і тільки план А. Якщо, пам'ятаєте, а якщо нічого не буде, ну будемо воювати лопатами. От я пам'ятаю цю заяву. Так мені цікаво зараз, який план Б, бо головне питання, по-перше, як досягнути бажаного в Україні, по-друге, який план Б, і по-третє, що планує зробити Зеленський для того, щоб отримати бажане. Бажане для України – це як мінімум поки що зупинити наступ росіян, стабілізувати фронт, а далі вже, далі говорити і робити все, що завгодно. Але поки ми не стабілізуємо фронт, про які перемовини, гарантії, щось може бути. До речі, Зеленський вже там підписав декілька десятків договорів про безпеку. Що, не працює? А що таке, чому не працюють? Може, тому що це фількіни грамоти, і, як сказав міністр закордонних справ Італії, вони не вимагають від партнерів жодної гарантії або якихось ратифікацій фінансових, або ще якісь. Ну, це ж зрозуміло.
Пане Бориславе, ну вони ж наступного військового конфлікту, як правило, стосуються, ви ж пам'ятаєте?
Дивіться, вони взагалі нічого не стосуються.
А, навіть так.
Єдиний, єдиний договір, який хоч щось гарантує Україні і щось пропонує, це договір з Великою Британією. Все інше – це, ну так, знаєте, у політичних намірах, не більше. Тому треба все-таки розуміти, що е, називає Зеленський або що називають журналісти в цьому випадку гарантіями. Бо єдиною гарантією для України безпеки – це членство в НАТО. Або щось таке, що не дасть Росії напасти на Україну. Я не бачу поки таких можливостей, окрім членства в Альянсі.
Дуже часто військові в наших включеннях кажуть нам про те, що на фронті не вистачає людей. Це одна з головних проблем на сьогоднішній день. І от Роман Костенко, секретар Комітету Верховної Ради із питань національної безпеки, оборони і розвідки, каже, що Міністерство оборони України планує завершити роботу над законопроектом про визначення порядку та умов демобілізації військовослужбовців до вісімнадцятого грудня цього року. На вашу думку, чи вдасться прописати збалансований законопроект, тому що часто військові кажуть про те, що і немає строку, скільки люди служать, його треба визначати. Якщо його прописувати на рівні трьох років, то це зараз буквально за кілька місяців треба звільнити на демобілізацію велику масу військових, там сімсот тисяч називається цифра, не знаю, де взяти заміну і так далі. Тобто тут дуже багато питань.
Ну, по-перше, А демобілізація – це один з мотиваторів людей мобілізуватися. Бо коли людей мобілізують без строку, коли вони закінчують свою службу, у великої кількості українців стає запитання, а ну як, а як планувати життя? І навіть не переконує їх те, що треба захищати Україну, бо це може, ну, України може не бути завтра, тому треба робити все можливе і неможливе. А всі експерти, які проводили соцопитування, які аналізували ситуацію, говорять про те, що демобілізація – це дуже важлива тема. Чому? Коли звичайний пересічний українець бачить, як з фронту повертається його сусід, знайомий, родич, колега, і не тому, що він поранений або загинув, або пішов в С З Ч, а саме повертається, тому що в нього закінчилась строк служби і він демобілізований, він для себе вирішує: о, почекайте, так можна йти в армію і потім вчасно повернутися. Так от, це буде той момент, який буде допомагати залучати людей до війська. Бо зараз ситуація катастрофічна. Далі, одною демобілізацією питання не вирішити. Зеленський, як президент України, який згідно закону повинен очолити рух мобілізації і займатися мобілізацією, повинен цим займатися, а не боятися торкатися теми мобілізації тільки тому, що це б'є по рейтингу. Знаєте, чому я спокійно говорю про мобілізацію, демобілізацію? Я не планую йти в парламент. І мене не хвилює рейтинг, але мене хвилює майбутнє України. Я розумію, як це пов'язано. Так от, Зеленський повинен забути про майбутнє свої вибори і згадати, що поки не Україна не переможе, ніяких виборів не буде. Більше того, поки він не зможе провести нормальну мобілізацію, не стабілізується фронт. Поки не стабілізується фронт, у нас не буде можливості казати свої умови Путіну. І це лежить на поверхні. Далі, Зеленський повинен вийти і сказати: всі, хто за мене голосували, всі, хто довірили мені країну, всі, хто знали, що я не фаховий експерт, не професіонал, не маю досвіду, але голосували, підтримайте мене ще раз. Будь ласка, пройдіть до Т Ц К, підтримайте вашого президента, за якого ви віддали голоси. Бо якщо це не робити, а як його прихильники, які не дуже хочуть служити, будуть йти до Т Ц К? А так він може хоч мотивувати. І якщо він мотивує десять відсотків від е, тої кількості, що за нього проголосували, а більше на першому етапі не треба, десять відсотків, то тоді питання нестачі особового складу на фронті буде вирішено. Але це треба робити. І тут, на жаль, я бачу, як наші бажання стикаються з реальністю. Рік тому тодішній головком З С У Валерій Залужний Зеленському запропонував мобілізувати протягом року чотириста п'ятдесят тисяч. Це приблизно тридцять п'ять тисяч на місяць, тридцять-тридцять п'ять тисяч на місяць людей. І запропонував мобілізувати їх і навчати від півроку до року. Зараз би в нас було чотириста п'ятдесят, там десь чотириста-чотириста п'ятдесят тисяч навчених військових, які пройшли бойове злагодження, тривале навчання, досвід би отримали. Але Зеленський що тоді відповів? Військові хочуть вас мобілізувати. Я не бачу аргументів на це, для цього. Я проти цього і не зробив. Більше того, він звільнив Залужного. При Залужному хочу нагадати, ми рахували, скільки звільнених міст, скільки звільнено селищ, скільки звільнено територій. Після зняття Залужного ми бачимо втрати території, втрати селищ, втрати міст. Ну, це так, про компетенцію Зеленського і про те, як він, які дії він проводить. Так от, якщо б він тоді послухав, зараз би не було цих проблем. Тому я не впевнений, що він зараз закликає своїх прихильників або симпатиків мобілізуватися, бо вони не дуже хочуть. А він боїться, що цим закликом втратить їх підтримку і остаточно втратить можливість приймати участь на виборах, бо рейтингу не буде. А рейтинг для нашого президента важливіше, ніж будь-що за інше. Залужний колись казав, треба бажати перемоги у війні більше, чим, чим бажати перемоги на виборах. На жаль, для Зеленського перемога на виборах на першому місці. Але без його закликів, без того, щоб він очолив напрямок, без того, щоб він почав, саме почав всі мобілізаційні рухи, ми не отримуємо потрібного результату. І тут треба робити багато одночасно. І наводити лад в системі Т Ц К, і займатися інформаційним, е, інформаційною програмою, яка повинна мотивувати українців. І це робиться не на один день і не на місяць. Це програма на півроку, на вісім місяців, десь так. Ми прораховували це. І працювати з суспільством. І головне, тут дуже важливо, тому що у великої кількості фокус-груп є відповідь. Хочуть бачити, що воюють еліти. Люди, пов'язані з елітами, друзі еліти, партнери, бізнес-партнери. Тому син Баканова повинен не ховатися в С Б У, куди його батько прилаштував і дав йому лейтенантські погони. І сам Баканов теж не повинен, а повинен воювати. І це тут не кажуть навіть, щоб вони повинні штурмувати посадку, але вони повинні приєднатися до фронту, до армії. Вони повинні приєднатися. Друзі Зеленського, близькі Зеленського, бізнес-партнери Зеленського, колеги Зеленського. Це повинно статися. Тому що в Ізраїлі, наприклад, нікого не дивує, коли на війні приймає участь син або племінник голови Генштабу і гине. І це не новина. Або зараз призначений посол в Сполучені Штати Ізраїля, його син загинув зараз на війні. Або коли найвідоміший футболіст Ізраїлю знаходиться в штурмовому підрозділі і зараз воює. Або, наприклад, відомий актор з фільму «Фауда», який отримав поранення, тому що він справжній не тільки актор, а ще й спецпризначенець, і зараз лікується. І коли відомі люди, дуже відомі на весь Ізраїль, і коли люди, які є родичами керівництва Ізраїля, друзями керівників Ізраїля, приятелями, бізнес-партнерами, відомими бізнесменами воюють масово, не окремо, коли як у нас є випадки, коли у нас воюють, але масово, то це знімає питання, це стає спільною війною. А у нас велика історія, що у нас є представники, наприклад, восьмого скликання, велика кількість депутатів воює. А от щось про друзів Зеленського на війні ніхто не чув. І це демотивує наше суспільство, а повинно статися навпаки.
Пане Бориславе, почули. Дякуємо за ваш аналіз ситуації, ваші аргументи. Народний депутат восьмого скликання Борислав Береза був цієї миті у щоденнику війни.